Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України, дякувати Богу. В Тисменичанах така кобилка на продажу. п'ять років кобильці, кобила по Олександрійцях. До їди добра, до їзди теж дуже добре. Хлопці їздять на ріку. Кожний день кобилу, майже більше коней. І вже продають, майже троє коней чи четверо. Ти. Кажуть, щоб одну продали. Якщо там є старші коні, продають саме таку, яка буде саме більше коштувати. Отака така кобилка. Як вона се називає?
Лис.
Леса?
Як ся вуйко називає кобила?
Леська? Леса. Така, така кобила. Хлопці можуть показати, вода ця фіра. Зараз тому фіра не є мала. Міська фіра. Хлопці фіру. Шутер возять, тут є куди грузити. Така така кобилка буде на продажу. п'ять років кобилі. Не знаю, чи жеребна, вроді не жеребна, брехати не будемо. Кажемо правду, так як і кобила добре їде, і кобила ціла. Ну таке трохи залежно, воно в стані ще стоїть, то, то таке від, відійшли її від півшотка навіть є, щоб чуть не витирало. Кобила не є ні худа, ні ситезна, така якраз файна, самий раз робоча, робоча кобилка. Ну, найде з тобою прогнати її трохи. Зараз я ноги зніму ближче. То Мар'ян не, то Мар'ян не в'їде. Е!
О-хо-хо.
Ха, що має бензин? Овес їсть, ні?
Ну.
Ти не в'їдеш, Мар'ян, правда?
Ну.
Знімлю ногу, ми не міряли. Не знаю, скільки має, бо я вже колись сказав на відео, що кінь там має ногу тридцять два, так як почали коментарі писати. Я не знаю, скільки ногу має.
двадцять має мінімум.
двадцять має точно. То треба їхати дивитись, кого би цікавила така кобила. Ноги зніму, ноги цілі. Вона не кована, ні?
Ні. Ну, що сіку є.
Вона була кована, спершу підкови позлітали, та?
Так. Дай ну. Ну, добре. Дай ну. А що сіку є?
Все, кобила спокійна, такою тримає тут. Щось таку мечку, як називають, по, по нозі. Так як олександрійці, що нема що казати, ну, не чиста Олександрійка від кобили. Щось там Олександрійки, чи як. Щось отак, от така кобила на рулетку, не знаю. Вже Мар'ян трохи підріс, Мар'ян був менший, ми знали скільки, плюс-мінус, Мар'ян сі вікіх тепер до весни. Це така кобила. Ну, а однокінце вона їде, Мар'ян?
Що?
Однокінце їде?
Ми не впрягали, але мала би їхати. Вона мала би їхати в, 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 в,
Однокінце. Однокінце сама їхала в фірі чи ні? А не впрягалася, ще спать.
Та у хлопців є, у хлопців є коні не в парі, зараз їздять, бо шутер, шутер камінь возять з річки, та й коні роботящі, то видно, що роботяга і сліді по, понатискала.
Та як треба, ми впряжемо.
Ну, ще і раз прожени так Марік. До слупа пройдемося. Вона хоче бігати, молода кобила. Але тримай. Має біле чоло. Я кажу, непогана кобилка. Метр шістдесят немає точно. Але кобила файна, підколена. Зараз він прийде ближче. Зараз ми будемо видіти. Пробу хіба би вам на ріці показали. Пробу десь зняли би і показали би на ріці, як кобила їде. Ну, непогана така кобилка, так як комусь зараз веснувати. Щось отаке о, на, на ліси такі коні не йдуть.
У мене, у мене є тут як наїду навіть це.
Бо, бо малі. Тебе є в тіктоці?
Так.
Що тебе треба зараз шукати в тіктоці? Коротше, відео скинемо, якщо ви когось так цікавило, якийсь там огляд на ріці. То ти свою теж їх уже не вчині. Спрягав свою?
Ні.
Ні?
То так і стара, стара їхала і вона.
З дерешку спрягаєте, так? Ну, добрий день, ні?
Та ну, права люба.
Проба люба. <laughs> То є кобилка у хлопців. Це село Тисменичани. Номер е, там я господаря залишу Миколи. Кого буде цікавити. Ціна плюс-мінус тисячу доларів, щось може вище. Знаєте, вже з газдом це буде говорити. Орієнтовно так. Кажу, так як є, кобила зараз і має. Просто як кстати, має. Кобила не є така ситезна, кажу, і не є худа, але має розкол. Все так, як має бути. Така, такий наш для, для наших, для наших тут територіальної нашої громади, та якраз такі коні. Оці великі, що у нас є, то вже і замоцні коні. Такі коники десь на ріку, якісь городи, де хлопці роблять, то зараз веснують ними, то, то є. Але вже не дуже є багато городів, бо люди полишали, купа стало невигідно. Люди вже не дуже городи роблять. Та й річку теж притискають, щось там поліція їздить, ганяє хлопців, якісь там екологія. Коротше, всі кому, всі, хто хоче втричі пару гривень, то їдуть вже фірманів штурмують. Так що хлопці не мають спокійно як привезти, ні.
По городах вона теж їздить.
У городах робить, а?
Та воровці загортати, садкувати.
То, од, од, ну, то одно, вона пушкує одно.
Так.
А ну, то воно кінце йде. Ще не пригали одну. Та бо не пригати одну, бо я кажу, бо немає щось там троє коней. Це Мар'ян має кобилу, то мають четверо, то мають що впрягати.
Така, ну зараз. Такі трохи є. Розкол по ній не є, островерха. Вона ще не є та сита, її якби ще добре довго, то вона би сі добре розколола. Але хлопці так, ну, середньо годують. Не можу сказати, що не годують. І не можу сказати, що моцно годують. Середньо годують, так як. Та так як всі звичайні хлопці фірмани, так. Отака цікава. Цікава, така молода кобилка. Якщо буде зараз палитися, то ми її будемо певно лордом парувати, попробуємо спарувати. Подивимося, як буде. Якщо зараз розпалиться, бо то вже десь зараз ще трохи ти мали б вже мала б вже хотіти до жеребця. Ось така кобила. Село Тисменичани, Івано-Франківське О Т Г. То продає не Мар'ян, продає Микола такий. Є, що має коні, любить, любить господарку. То це його кобила. Тисячу доларів треба накрити за кобилку. Ну, відпочила. Відпочила нині півдні, ні?
Ну.
Цікаво. Та молода ще кобила, що п'ятий, п'ятий рік кобилі. Вона мала якісь лоші, я точно не знаєш.
Мало лишить.
Мала лошицю, так? Угу. Мала вже кобила лошицю. Так що, кого би цікаво. Ну, походив нам десь тут теж з наших країв. Точно не знаю, звідки придумувати, нічого не буду, кажу. Кажу так, як є. Добре, мене що ти заганіще, чи ви її пускає, лишаєте пасти? Може ще трохи літати тут по городах, що? То все, то загані її ти. Все таке. Тут таке хлопці фіри стоять, нема що. Та, то це і задній двір, так як кожен. Господарський двір. Колись казали, що хоздвір мають, о, пацани мають дві фіри. Два якісь мають теж дрова возять. Кажу, ну фіра в них це така, ну, я рахую, що нормально, ну хто каже, як хоче, то є ще такі фіри, що помісниця, одна шуфля, кладуть одну шуфлю та й, та й все, що помісниця вузенька. Тут така помісниця непогана. Десь мають теж вести мені шутер, але не знаю, як, як буде, бо кажу, бо щось ганяють якісь і Т Ц К, і, і поліція, і зелена варта, хто не хоче сьогодні. Все, всім гарного перегляду, бувайте здорові, хай щастить.